Всім привіт! Сьогодні в мене буде відео про те, як налаштувати, зробити красиву стрічку на такому ось китайському трьохнитковому оверлокові. Так. Ну що, почнемо. Так. Ось, бачите, зразок стрічки, який повинен бути. З цієї сторони добре видно. Наприклад, ми не знаємо, як у нас тут відрегульовані вони. От я зараз позбиваю всі налаштування. Тут закручу, тут відкручу. Так. Попробуємо, що я тут начудив. Так. Що я тут начудив? <laughs> Ще й навіть вроді нормальна стрічка. Так, ну ось, щоб зробити її, ну, допустим, я от хочу показати, от зажму оцей правий петлитель. Покажу, яка буде стрічка. Нормальна стрічка. <laughs> Так. Ну покажи ж ти хоч погану стрічку. О, оце ми вже побачили погану стрічку. Бачите? Так, нам треба зробити чудову стрічку. Так, що ми робимо? Відкручуємо, ослаблюємо натяг правого петельника. Ось він у нас правий петельник. Максимально відпускаємо чуть-чуть. От тарілочки повинні бути зажаті. Також відпускаємо натяг регулятора на голку. Ось так. Єле-єле воно, тарілочки зажаті. Далі регулятор лівого петельника підтягуємо.
Тарілочки повинні десь зажаті бути примерно два рази сильніше. Ну, це ми вже попробуємо на стрічці. Що нам стрічка скаже? Що, Томік? Що, не підказуй. Ось дивіться, вже яка чудова стрічка у нас вийшла. Ось єдине, що у нас червона нитка затягує білу. Червона нитка затягує, значить вона сильніше зажата. Ну, вона, звісно, ослаблена. Ну, трошки ще ослаблю. А білу тоді треба краще підтягнути сильніше, тугіше, щоб вона на себе червону нитку тягнула. Так, пробуємо. Ось. Вже набагато краще, але ще чуть-чуть ось біла нитка слабенька і старається сюди залізти, червона затягнути її до себе. Ще трішечки підтягуємо. Ну, ось ця сторона і ця. Вже більш-менш нормально. Вже біла нитка сильніше тягне червону на себе. Зрозумілий принцип, так? Пробуємо підтягнути червону. Трішечки. Ось так граємося, поки не зробимо стрічку, яка в нас вас влаштовує. Зараз, Томік, зараз. Бачите, щось тут вже не те. Потрібно вернути назад. Значить що, ми цей підтягували, відпускаємо. І цей відпускаємо. Том, не підказуй.
Ну, ось така стрічка, бачите? Ось так можна зробити стрічку, яка вам потрібна. Можна ще попробувати, от, щоб ось тут з краю перекривало ці зубчики. Ну, ось цей регулятор натягу голки потрібно навпаки сильніше зажати, затиснути чуть-чуть. А оцей регулятор лівого петельника ослабити. Но не всіх оверлоках буде така стрічка, не всі оверлоки таку стрічку будуть робити. Тому що ця нитка дуже сильно зажата і вона часто може рватися. Ось бачите? Поки що шиє, можна ще підтягнути, але може рвати нитку. Як варіант ставити міцнішу нитку і тоді, ось бачите, потрібно ще підтягувати або ослаблювати наші нитки. Тут так. Ось, бачите, вже набагато краще. Ну, поки працює, не рве. Ну, затягує вже цю червону. Значить, що червону потрібно підтягнути. Ось видно, так, яка стрічка. Ну, поки працює, не рве, можна і з такою стрічкою оверлочити.
Так, зараз попробуємо за двоє. За двоє повинна взагалі ідеально бути. Ось бачите, чуть-чуть чорна гуляє, але тут ще може бобіни отак. Бачите, місцями також є. Це залежить від намотки на бобінах, на нитках. Ну, погратися можна добитися оптимальної стрічки, яка вам потрібна. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайочки, підказуйте, може щось не так роблю. Ставте вподобайочки, до нових зустрічей. Пока-пока.